Могила матері та доньки, які загинули під час ворожої атаки дев'ятнадцятого листопада. Зараз обійду, покажу вам спереду. Била Оксана Олегівна вісімдесят четвертого року і її донька. Боже, як слон в посудній лавці. Жесько Амелія. Зараз я все поправлю. <clears throat> Як бачите, ну, Амелія була взагалі малесенька, молодесенька, сімнадцятого дві тисячі сімнадцятого народилася. Ой, друзі, я вам скажу, це така біда, що це просто слів немає. Подивіться, як багато квітів. Я це поправлю зараз, бо я ногами зачепив, трошки скинув.